А чи знаєш ти, що Карпати розташовуються не лише в Україні? А чи насправді Говерла найвища вершина Карпат? Чому одну гору називають невдахою? Що спільного мають Карпати та Альпи? І чи є в українських Карпатах вулкани та землетруси? Усе це та багато іншого ти дізнаєшся за кілька хвилин у нашому відео. Карпати – це гірська система, що знаходиться в Центральній Європі. І, як видно на карті, ці гори розташовані на території кількох держав – Словаччини, Румунії, Чехії, Угорщини, Польщі, України, Австрії та Сербії. Частина Карпат, розміщена на території України, має назву Східні або Українські Карпати. Їхня площа становить 24 тисячі квадратних кілометрів. Ці гори простягаються з північного заходу до південного сходу на 270 кілометрів,
а їхня ширина сягає 110 кілометрів.
Українські Карпати – це фізико-географічна провінція величезної альпійсько-карпатської гірської країни. Сюди входять не лише гірські масиви, а ще й Передкарпатська височина та Закарпатська низовина. Карпати – це молоді гори, адже утворилися під час останньої альпійської епохи горотворення.
Вони є частиною великого альпійсько-гімалайського поясу складчастості.
Але українські Карпати мають небагато спільних зовнішніх ознак з Альпами чи Гімалаями. А все тому, що в період формування гірської системи Карпат тут було море. Так накопичувалися глиністі сланці, вапняки, пісковики, глини тощо. Ці гірські породи дуже легко руйнуються, тому гірські хребти здебільшого мають овальні вершини та пологі схили. Морські осадові породи накопичувалися на дні та сформували так званий карпатський фліш. Ці нашарування подібні до шматка Наполеону. Під час альпійського горотворення підіймалися та збиралися в складки. Фліш можна побачити уздовж долин річок, водоспадів чи на обривах. Один такий фліш став візитівкою міста Яремче. Це скеля слон, яка справді схожа на цю тварину. Карпати відносять до середньовисотних гір, а їхнє формування триває і досі. Швидкість їхнього росту приблизно 5 см на рік. А як зрозуміти, що відбувається процес горотворення?
Процес горотворення супроводжується землетрусами та виверженнями вулканів. І в українських Карпатах час від часу теж є землетруси, але немає виверження вулканів. У минулому вулканічні процеси відбувалися в закарпатській частині регіону, де розташований вулканічний хребет. Про це свідчать вулканічні гірські породи – андезити, базальти та туфи. У тектонічній будові українських Карпат виділяють три основні тектонічні структури.
Передкарпатський крайовий прогин, Карпатську складчасту споруду та Закарпатську западину.
У межах провінції виділяють 7 фізико-географічних областей. Розглянемо детальніше кожну з них. Передкарпатська височинна область належить до Передкарпатського прогину та має висоти від 200 до 700 метрів. Зовнішньокарпатська область розміщена на межі з Передкарпаттям. Це середньо- та низькогірні хребти з висотами від 800 до 1700 метрів. Схили хребтів пологі, а вершини куполоподібні. Тут виділяють окремі гірські масиви – Бескиди, Горгани та Покутсько-Буковинські Карпати. Горгани мають унікальні краєвиди.
Ці гори вкриті пісковиками ґреготами, що важко вивітрюються.
Вододільно-Верховинська область із невисокими хребтами та вершинами, де немає лісу, заввишки від 800 до 1500 метрів. До її складу входить вододільно-Верховинський хребет, що є вододілом між басейнами Дністра й Тиси, Боржави та Низькогірної Верховини. Полонинсько-Чорногірська область – найвища частина українських Карпат. До її складу входять Полонинський хребет, гірські масиви Свидовець, Чорногірський хребет та Гринявські гори. Верхні частини хребтів мають круті схили, де трапляються льодовикові форми рельєфу – кари. Це означає, що в минулому вони були вкриті льодовиками. Саме в цій частині Карпат уздовж Чорногірського хребта розташовуються 6 найвищих вершин українських Карпат, заввишки більше ніж 2000 метрів. Чи знаєш ти, як називається найвища з вершин? Це гора Говерла. Її висота 2061 метр. Але це не найвища точка всіх Карпат. Найвищою вершиною є Герлаховський пік заввишки 2655 метрів. Він розташовується в Карпатських горах Словаччини.
Інші найвищі вершини на території України – гора Петрос, Ребра, Гутин-Томнатик, Бребенескул та Піп Іван Чорногірський.
А одну вершину туристи назвали невдахою, бо їй не вистачило лише 2 метри, щоб стати сьомою найвищою вершиною українських Карпат. Справжня назва цієї гори – Менчул. Її висота 1998 метрів. Але туристи допомогли горі вирости. Вони склали купу каміння, щоб дістатися позначки 2000 метрів. Однак насправді висота цієї гори не стала більшою. На одній із вершин, що має назву Піп Іван Чорногірський, стоїть давня споруда, яка може нагадувати замок. Але це не так. У період польського панування тут спорудили астрономічну й метеорологічну обсерваторію. Сьогодні ж тут облаштований пошуково-рятувальний пункт, а також триває відновлення обсерваторії. Рахівсько-Чивчинська область знаходиться в східній частині Закарпаття. Схили гір дуже круті, а вершини гострі. Тому вони й схожі більше на молоді гори. Відомим серед туристів є Мармароський масив. На заході розташована вулканічно-Карпатська область, яка представлена вулканічним хребтом із висотами від 600 до 700 метрів. У давнину тут була активна вулканічна діяльність. Про це свідчать не лише гірські породи, а й відповідні форми рельєфу. Закарпатська низовинна область прилягає на сході до вулканічного хребта. У тектонічному відношенні вона належить до Закарпатського прогину. Закарпатська низовина рівнинна із висотами не більше ніж 120 метрів. Запам'ятай, частина Карпат, розміщена на території України, має назву Східні або Українські Карпати. Це молоді гори, які утворилися під час останньої альпійської епохи горотворення. У геологічній будові переважають осадові породи фліш. Він утворився на дні давнього моря, що було на місці сучасних Карпат. У тектонічній будові українських Карпат виділяють три основні тектонічні структури: Передкарпатський крайовий прогин, Карпатську складчасту споруду та Закарпатську западину. У межах українських Карпат виділяють 7 фізико-географічних областей: Передкарпатська височинна, Зовнішньокарпатська, Вододільно-Верховинська, Полонинсько-Чорногірська, Рахівсько-Чивчинська, Вулканічно-Карпатська та Закарпатська низовинна. Ніколи не відмовляйся від подорожі Карпатами, адже тут ти побачиш усю цю красу на власні очі. Став уподобайку та підписуйся на канал.